Тобі я хочу нагадати про цінність любові та поваги, адже із тебе починається родина із вірою в Бога та надією. Завжди кохай дружину, не зраджуй милу, вона найкраще, хто від Бога, і з часом зрозумієш моє слово. Коли на сторону ти зазіхаєш, не будуй сім'ю, бо пізнаєш взаємну зраду, повільно будеш себе вбивати, адже служити темряві – біда, вільного часу не матимеш, повагу втратиш у родині, від стресу тукмаків надаватимеш дружині. Навіщо тобі це потрібно? Можеш із радістю жити, тільки свій дух і душу не втрачай. Насамперед себе поважай.